Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось, кому належить Придністров'я від каналу Дорослі для історія для дорослих. <laughs> Я чуть не сказав дорослі з 90-х, але згадав, що це все ж таки історія для дорослих. Дякую, звичайно же, Кіму за замовлення даної реакції. Ну що ж, дібралися до ми цього невеличкого ролика. Питання, звичайно ж, цікаво, кому ж належить Придністров'я. Хоча, по суті, вона повинна належати лише Молдові. Якби це не тільки моя думка, а й ще й думка міжнародного права. Ну що ж, поїхали дивитися. Ну і не забувайте там про лайк, підписочку на канал, також на дзвіночок натискати, написати якийсь коментар і підтримати збір на 156 ОМБР, якщо що, посилання є в описі. Також дякую своїм спонсорам каналу, звичайно ж. Ну а ми поїхали.
19 червня 1992 почалася війна у Придністров'ї.
Так.
Це невизнаний регіон Молдови.
Так.
Українська Вікіпедія пише, цитую, що цього дня конфлікт між Молдовою і невизнаною Придністровською Молдавською Республікою перейшов у фазу військового протистояння, яке тривало більше місяця і завершилося підписанням мирної угоди та введенням у Тирасполь і Бендери російських миротворчих сил. Що? Серйозно?
Так.
Російських миротворчих сил?
Так.
Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих».
Героям слава.
І сьогодні, в річницю початку війни в Молдові, ми розвінчаємо чергову російську брехню.
Добренько. Історія для дорослих.
Підписуйтеся на «Історію для дорослих». Ми пояснюємо, чому минуле актуальне і сьогодні. Також підпишіться на інші наші канали History for Adults, Теорія змови і Парадокс Криштопи. Підтримайте нашу роботу на Патреоні чи донатами. Але головне, підтримайте Сили оборони України. Сьогодні збираємо на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій. А ще разом з фондом «Повернись живим» на школу безпілотників «Ятаган». Давнину етнічним кордоном часто слугували річки, так і з Дністром на лівому березі жили переважно українці. Тож не дивно, що північна частина нинішнього Придністров'я перебувала у складі Київської Русі, а згодом Галицької держави. Потім настала черга Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського.
Ну, переважно в Придністров'ї жили українці. Переважно.
З півдня на ці території претендувала то Золота Орда, то Османська імперія. У 14 столітті на правому березі Дністра виникає Молдовське князівство.
Выводы некоторые.
На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Ще трохи зарано. Молдовське князівство займало і українські етнічні землі, наприклад, Покуття з Коломиєю та Хотин, і довгий час було васалом Туреччини. Ще південніше та західніше утворилася Валахія або ж Волощина. Цікава хоча б прапором жовто-синім.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Да. Да. Як то кажуть, вірю, вірю, я повірив.
Все ще зарано. Українські козаки з волохами та молдаванами жили по-різному. То в походи ходили на те ж Придністров'я, а Іван Підкова навіть на короткий час став господарем молдавської землі. То союзи укладали, як от Богдан Хмельницький.
Угу.
Він навіть одружив свого старшого сина Тимоша з донькою молдавського володаря Лупола Розандою.
Так. Да, до речі, ми цей момент пам'ятаємо, я навіть вирізку зі стрима зробив, якщо що, там буде підказочка. Підказочка буде отам або отам. Коротше, ну ви зрозуміли, десь буде підказочка. Оу, є. <laughs>
Утім, проти Лупола піднялося повстання, до якого приєдналася Волощина та Трансильванія. Закінчилася та історія трагічно. У молдовському поході Тиміш Хмельницький загинув.
Пошевелить свою историческую память.
Богдан Хмельницький після цього уклав угоду з правителем Трансильванії Юрієм Ракоці II.
Угу.
Прапор у них, до речі, теж цікавий.
Угу. <laughs>
В результаті усіх
Я б сказав би, потужний.
перетрубацій та воєн північна частина Придністров'я відійшла до української Гетьманщини. Навіть після знищення Січі тут ще довго зберігалася козаччина, чорноморське та бузьке козацькі війська. У 1917-му все Придністров'я увійшло до складу Української Народної Республіки. Був навіть створений окремий регіон – Подністров'я з центром у Могилів-Подільському. На заході УНР межувала з Румунією, яка ще в 19 столітті об'єднала Молдову, Волощину та Трансильванію.
Угу.
Коли більшовицька Росія перемогла УНР в війні, то Придністров'я увійшло до складу України Радянської. Одним з володарів регіону став радянський розбійник-олігарх Котовський, бандитська кличка Кот. У 20-х роках Котовський з Фрунзе офіційно відкраїв від УРСР Придністров'я і заснував там республіку Марс.
Нормально.
Це не на честь бога війни, а абревіатура Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Це було таке собі гібридне утворення, до якого в майбутньому Сталін хотів приєднати всю Румунію.
А потім буде окрема держава.
У 40-му за пактом Молотова-Ріббентропа це вдалося частково. Приєднали Бесарабію, і автономія стала окремою республікою СРСР. Котовського до того часу, щоправда, вже вбили.
А далі вже і справді з'явилася та сама тінь.
Так, до речі. А, ну да, у мене 1080 стоїть.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Королівство Румунія під час Другої світової війни була союзником Гітлера. Після неї відійшла до сфери впливу СРСР, але хоча й була комуністичною диктатурою, зберігала часткову незалежність.
Угу.
Радянському Союзу дістався лише її шматок – Молдова, до якої уже повноцінно приєднали Придністров'я. Ще до сьогодні у самій Молдові точаться суперечки, чи є молдавани окремою нацією, чи частиною одного румунського народу. Мова, як мінімум, дуже-дуже дуже схожа. Щоб хоч якось відділити молдаван від румунів, у СРСР їм запропонували кириличний алфавіт. А ще плодили сотні фактично расистських анекдотів.
Шел молдаванин мимо многоэтажного дома. Да упала с крыши ему на голову ледяная глыба. Почесал он затылок и говорит: «Как хорошо, что у меня нет мозгов, а то получилось бы сотрясение».
Щоправда, деякі історії з життя бувають цікавішими за придумані анекдоти.
Да.
Якось у Кишиневі у барі ми з друзями замовили по маленькому бокалу пива.
Анекдот потужний. Дуже потужний.
Офіціантка не несе і не несе замовлення.
У мене, от знаєте, іноді у таких людей хочеться задати питання: слухайте, а ваші анекдоти, вони взагалі смішні?
Запитуємо,
Що, а то аншлаг, аншлаг, це десь приблизно, от, чесно кажучи, от і не хотів затрагувати цю тему, ну це навіть, ну, Петросянщина навіть смішніше, от звучить, якщо чесно, ніж ваші анекдоти.
чому так довго? Каже, у нас проблема. Маленького пива нема у
Хоча Петросяна я засуджую. Це важливо.
прейскуранті. Почали ділити 0,5 на 0,33, не виходить. Але ви не переживайте, каже офіціантка, зараз щось придумаємо. Нарешті виносить 3 повних бокали по 0,5 і 5 порожніх по 0,33. І питає, вам перелити чи ви самі впораєтеся? Але повертаємося до Придністров'я, як до сповільненої міни.
Так.
Воно було заселене у рівних частинах українцями, молдаванами та росіянами. Тих масово розселяли по всьому СРСР.
Так.
Гримуча суміш. Ще не почав СРСР розпадатися, як Москва, смикаючи за нитки, спровокувала там конфлікт. За 2 дні до проголошення незалежності Молдови Придністров'я проголосило свою незалежність. Невдовзі почалися бої, в яких придністровських сепаратистів активно підтримувала Москва, як зброєю, так і живою силою. А коли цього виявилося замало, задіяла важку артилерію.
Так.
Цілу свою армію, дислоковану на території Придністров'я, на чолі з уже знайомим вам генералом Лебедем.
Выводы некоторые.
На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Гірка іронія. Українські націоналісти з УНА-УНСО тоді теж поїхали у Придністров'я і спочатку були поруч з росіянами, захищали українські села. Але дуже швидко цю геополітичну помилку росіяни виправили.
Нас взяли в оточення російські війська, та сама армія, ну, не вся армія, зрозуміло, окремі підрозділи армії, ту, якою командував Лебідь. От, і стало питання нашого роззброєння і, можливо, там всяке могло що статися. Але, ну, так як на той час, що таке була та армія, це ще такі залишки радянської армії, вночі ми там вийшли польовими дорогами, кілька чоловік залишилося, робили видимість, що там наші на базі є. Ну, от, серед них там був той самий Юрій Тима, який пізніше став народним депутатом. Ще кілька хлопців, які ходили там, це, палили світло, там, щось там грюкали, там все. Ну, на ранок, коли прийшли росіяни, то там замість кількох сотень чоловік лише побачили трьох. От. Якось велика успішна операція по затриманню трьох українців.
Потужно виправили цю недорозуміння. Клас.
Ну,
Де юре Придністров'я залишається невід'ємною частиною єдиної Молдови. Де-факто це
Блін, і ще мені подобається, я дивився відос про Придністров'я у ТГ Шевченка, а там, типу, українці, навіщо ж ви? Оце от нам, оце от Придністров'я, оце наша велика помилка, що ми помогли Росії. От, будь ласка. <laughs> Будь ласка. Недовго музичка грала, як то кажуть.
територія, окупована Росією. Чорна діра контрабандних потоків та криміналу, насичена мегаватами пропаганди для мегаватників.
Так.
І загроза як для України, так і для Молдови.
Так.
Хоча є велика надія, що вже незабаром разом з Росією впадуть і всі її маріонеткові утворення.
Це точно. Да.
Слава Україні!
Квазі-держави. Героям слава. Що, непоганий ролик, насправді. Непоганий ролик. Історія для дорослих підтримує територіальну цілісність. Я так розумію, це він там написано територіальну цілісність Молдови, звичайно. Звичайно, територіальну цілісність Молдови ми підтримуємо, звичайно ж. Ніяких нафіг Придністров'я. Так що, Придністров'я — це Молдова. Так що, все нормально. Що ж, друзі, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую величезне, звичайно ж, куточку Кіма за те, що замовив дане відео. Дякую величезне також ще вам, глядачі, хто додивився до цього моменту, написав коментар, поставив вподобайку. Також ще хто спонсорує мене на Ютубі якраз таки. Дякую вам велике. Можете навіть мене спонсорувати від 10 гривень. Там є перший рівень — це 10 гривень, другий рівень — це 30 гривень, третій рівень — це 70 гривень. Я вам всім дуже вдячний.
Також ще дякую всім, хто підписався і поставив дзвіночок, тому що під час відео особливо, тому що це взагалі дуже допомагає просуванню ролика, тому що після того, як ви навіть в кінці відео ви отак от дивитесь, ви таке: опа, я підпишусь на нього, і, ну, значить, YouTube бачить, що якщо ви там підписались під час ролика або під кінець ролика, то YouTube розуміє: о, це хороший відос, треба його рекомендувати усім. Ну що ж, оригінал, якщо що, в описі, якщо що, ще й в описі є збір на 156 ОМБР, так що всім дякую за перегляд. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.